Вітаю вас на каналі, де ми говоримо про екологію, свідоме споживання і мінімалізм. І сьогодні я хочу підняти дуже важливу тему. Я її вже не раз піднімала у себе в instagram, але там потрібно все швиденько і коротко вмістити в один рілс. Тут я можу дати трошки більш розгорнуту відповідь і сподіваюся, вам стане трошки зрозуміліше, чому так, а не інакше. І сьогодні я хочу поговорити про біорозкладні пакети і про еко пакети. Чому вони не є екологічнішими, ніж пластикові, і чому варто все ж таки перейти більше на сторону багаторазових речей. На жаль, чи на щастя, в мене немає цих пакетів, щоб вам показати. Можливо, я знайду в інтернеті і прикріплю тут десь картинку, але я думаю, ви розумієте, про які саме пакети ми будемо говорити. Отже, почнемо з кукурудзяних біорозкладних пакетів, які ми зазвичай бачимо, ну, в А Т Б точно є, можливо, ще в Варусі. Отже, щоб визначити екологічність будь-якого товару, потрібно враховувати весь його життєвий цикл, починаючи від вирощування сировини на нього і закінчуючи утилізацією. А, насправді ми частіше за все ми бачимо лише поверхню цього айсбергу і враховуємо лише його утилізацію. Тобто, якщо пакет з крохмалю розкладається, значить він є більш екологічним, а пластиковий не розкладається, значить він є менш екологічним. Насправді це не так. Що не так з пакетами з крохмалю? Перше, це величезна кількість ресурсів витрачається для їх виготовлення, починаючи з вирощення сировини, для цього потрібна вода, електроенергія, для їх виготовлення також використовується вода, електроенергія, перевезення цього товару. Отже, величезний шлях вони роблять до того, як потрапляють до нас в руки. Величезний мінус цих пакетів у тому, що вони дуже легкі, дуже неміцні, не цупкі, ну тобто їх можна використовувати лише один раз. Я не знаю пакет, який витримає більше двох разів, інколи такі пакети навіть до каси не доживають. А ресурсів на його виготовлення було затрачено дуже багато. Нехай вони навіть одноразові, але вони ж розкладаються і не забруднюють навколишнє середовище хоча б пластиковими відходами. Але насправді це теж не так, тому що більшість цих пакетів потрапляє на звичайне сміттєзвалище, а для того, щоб такі пакети розклались, вони потріб-, вони повинні опинитися в компості, де є спеціальні мікроорганізми, де є доступ повітря, і там вони б розклалися і від нього б не залишилося і сліду. Більшість таких пакетів потрапляє на звалище, де є змішані відходи, і органіка, і пластик, і тканина, і скло, ну, тобто все на світі, що ми викидаємо в смітник. Там немає ні доступу повітря, ні мікроорганізмів для його розкладення, тому він буде лежати на сміттєзвалищі, Він буде взаємодіяти з іншими відходами, утворюючи небезпечні сполуки, буде забруднювати ґрунт, воду і повітря. Тому ці пакети не є екологічнішими. Єдиний варіант зробити їх більш екологічними – це хоча б викидати їх в компост або... Ну, я навіть не пробувала, можливо, якщо ви пробували, можете поділитися в коментарях, якщо закопати просто в землю такий пакет, він розкладеться повністю чи ні, тому що ну, в компості він має розкластися, тому і в землі він має розкластися. Як є насправді, я експериментів не проводила, але дуже цікаво дізнатися. Як на мене, до всього треба підходити більш глибше, ніж нам це показують. Потрібно трошки більше аналізувати. Якщо, наприклад, взяти пластиковий пакет, такий біорозкладний пакет і, і екоторбинку з тканини. Пластиковий пакет на все, на все, на кожну з цих позицій витрачається якась кількість ресурсів для їх виготовлення. Ми точно ми не можемо розрахувати, яку. Якщо навіть в інтернеті пишуть е, приблизно на виготовлення однієї футболки йде там якась кількість води і якась кількість електроенергії, то вирахувати, яка кількість води і електроенергії йде на пластиковий пакет, на біорозкладний пакет і на екоторбинку, ну це майже нереально. Ми можемо е, просто аналізувати, ми можемо просто е, для себе розуміти, що якщо на пластиковий пакет, на біорозкладний пакет і на екоторбинку витрачена якась кількість ресурсів. Вже витрачено, от вони потрапили до нас в руку. Пластиковий пакет ми можемо використовувати хоча б, ну я не знаю, ну до п'яти разів так точно, якщо обережно, охайно там з ним поводитись, можна використати близько п'яти разів. Біорозкладний пакет, ну не знаю, ну нехай два рази ми використаємо. Торбинки я використовую свої вже близько п'яти років. Тобто затрачена, ну нехай навіть трошки різна кількість ресурсів, але використовуємо ми найбільше екоторбинки. До всього цього утилізація, пластиковий пакет ми викидаємо в смітник, або ми можемо здати його також на переробку. Пакет з крохмалю ми можемо просто викинути в звичайне сміття, де він опиниться на сміттєзвалищі, або ж утилізувати його в компості. Торбинку ми використовуємо п'ять років, потім ми її можемо відправити на спалювання або, або просто викинути в смітник. Тому найкращим варіантом буде те, що принесе найменшої шкоди довкіллю. Як на мене, ідеальний варіант на зараз – це Екоторбинки, тому що я своїми дуже довго вже користуюсь, я їх не міняю, я не утилізую, поки мені не доводилось їх утилізувати. Тому наразі я не складаю гору цих пакетів, щоб потім я сортую сміття, щоб потім вивезти її на сортувальню. Це мені кожен день доводиться їздити на сортувальню. У мене немає компосту, тому я не використовую такі біорозкладні пакети. Тому наразі екоторбинка – це для мене найкращий варіант, і який приносить найменше шкоди довкіллю. І трошки розкажу про еко-пакети. Вони не є біорозкладними, вони такі ж пластикові. Не буду вдаватись в подробиці, в хімічні подробиці, що там туди додають. Просто скажу, що в ці пакети, в звичайні пластикові, додають компонент спеціальний, який змушує їх швидень, швидше розкладатись. Але не розкладатись повністю, як біорозкладні, а просто розсипатися на маленькі частинки. Це вони набагато швидше розсипаються, але вони не зникають повністю. От вони розклались на ці маленькі пластикові часточки, і вони залишаються в ґрунті, на звалищі чи десь там. Вони, вони навіть вдома. У мене колись вдома лежав такий пакет, він розсипався на мілкі частинки і все. І далі він і в природі, він нікуди не зникне, він так і залишиться. І залишиться цей мікропластик, який потім потрапить в ґрунт, воду. Ну і згодом, як ви вже знаєте, ми споживаємо, здається, десь я читала, якщо так взяти, одну пластикову картку на рік ми вже споживаємо з їжею. Такі от новини, <laughs> це вже не новини, але вирішила вам розказати. Сподіваюся, стало трошки більш зрозуміло, чому, чому так, а не чому так. Хочу додати, мені часто в Instagram прилітає в коментарях, що вон у мене лежали такі крохмалові пакети в холодильнику, і вони там розлізлися разом з тим кабачком, який там в тому пакеті згнив. Розлізлись, це не означає, що вони зникнуть повністю в природі. Вони розлізуться, але вони так і залишаться пластиком, вони на сміттєзвалище все привозять такими, складають шарами, висипають сміття, і от він там під тими шарами, всі ці ваші пакетики будуть лежати, взаємодіяти і забруднювати навколишнє середовище. Тому, друзі, обираючи для себе найкращий варіант, дуже прошу вас трошки піклуватися про навколишнє середовище, аналізувати трошки глибше, ніж нам це показують. Трошки, можливо, у вас не буде якихось точних цифр, там, які ресурси витрачено, чи скільки воно буде розкладатися, але просто трошки аналізу, трошки логіки, і ви зможете обрати найбільш екологічні варіанти саме зараз. Можливо, колись винайдуть щось взагалі геніальне, і ми взагалі не будемо шкодити природі, ми з задоволенням це приймемо, але наразі прошу вас аналізувати трошки більше, трошки глибше і обирати найкращі варіанти не тільки для себе, а й для довкілля.
Дуже вдячна вам за перегляд. Ставте обов'язково свої лайки, якщо вам сподобалось відео, якщо воно було корисним, пишіть коментарі, пишіть, чим ви користуєтесь. Також підписуйтесь на канал, підписуйтесь на instagram, там трошки більше про еко життя. Пишіть, можливо, які теми цікаво було б вам розглянути. Дуже вдячна вам за перегляд і зустрінемось в наступних відео.